Всім хай, з вами Фай, і це екстра раунд. Да, я придумав такий екстра раунд і побачимо, чи він повлияє на судьбу, бо все-таки треба проводити екстра раунди, поки хтось не вирветься. Так, дивимося за верхньою командою, і да, це спам по одній полосі, часники, щоб зомбі переходили на центр, але якщо вони перейдуть на фланг, це не вважається за пораження. Просто тут нема слайдерів, як в П В З два. Ну, в принципі, да, то есть це такий спам по одній полосі, типа. Но спам саме диско зомбі, отакий, ну, да. Як ми бачимо, там один пішов на низ, ну, ну такий рандом, но не думаю, що це прям повлияє. Як ми бачимо, він відтолкнув навіть того дискозомбі, який на низі, бо він прив'язаний до дискозомбі, виходить. Прикол. А ні, вже ні. Бо його дискозомбі вбили, походу. Ну, в общем, да, як ми бачимо, так. Виходить, придумав раунд, ну, часнички там просто, щоб хілились під хмарками, вони нічого не. Ну, щоб не ставити їм дев'ятсот дев'яносто дев'ять хп, ну, можна і так. Як ми бачимо, ця команда справляється. Да, три бали. Побачимо, чим відповість снайпер. Так, і чи встигне снайпер вбити трьох дискозомбі, поки вони не заспавнять своїх, і одного вбив, другого зараз вб'є. Давай. І третій лишається, але куча дискозомбі призвані. Але тут часник може повлияти. Да, часник руїна. Снайпер, стріляй, ще є шанси. Часник руїна. Да, в общем, да. нуль балів, нуль на три, тому за допомогою екстра раунду команда Горох не полезен, он убиває від підписників виграла снайпера, виграла фаворита. Фаворит набрав в груповому етапі вісімдесят балів, а ця команда, як я не помиляюсь, п'ятдесят п'ять. І вона п'ять балів втратила е, в четвертьфіналі, п'ятдесят набрала замість п'ятдесяти п'яти, а з вісімдесяти до п'ятдесяти на тридцять балів менше набрав снайпер. Тому отак. Всім до скорих зустрічей, до нових відео. Побачимо, хто буде битися з горохом в наступ в півфіналі.